Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Давайте запитаємо одного з чиновників нашої Сокирянської громади, за що він отримає гроші. Давайте конкретно, не будемо казати три поверхи, як я кажу у чиновників. Почнемо конкретно, і ми маємо право питати, тому що ми господарі, прості люди міста Сокиряни. А вони у нас наймані, що робітники. Так за що вони отримують гроші? Немаленькі гроші. Та ще й мають бронь від армії. За що? Ну, почнемо з Івана Володимировича Гангала. Іван Володимирович Гангал у нас відповідає за оборону. Він перший зам Василя Козака, він відповідає за оборону та взаємодію з правоохоронними органами і координацію дій з правоохоронними органами. І я запитую, Іван Володимирович, відчитайтеся перед громадою, відчитайтеся за свою роботу. Щодо оборони, то місто Сокиряни не готове до оборони від слова зовсім. Ні одної фортифікаційної споруди, ні одного укриття нормального бомбосховища для людей немає. Ні одної позиції для кулеметника, ні одної позиції для снайпера, ні одного пристріляного квадрата на папері. Карточка є така, де ти береш і пристрілюєш квадрат, на карточці записуєш. Ну, це я пам'ятаю ще з старої своєї служби в армії. Де це все? Немає. Сокиряни – прохідний двір. Сокиряни – це прохідний двір для нелегалів та для контрабандистів з усієї України. Значить, диверсанти можуть сюди зайти чи з Молдови, чи з середини України, як вони хотять. Де ж ваша робота, пане Іване Гангал? Наркоманія, наркоманія, коляться за двісті метрів від міськради. Я це знаходжу. Я викликаю поліцію. А у вас відділ по обороні, по мобілізації що робить? Крім вас ще. За що гроші отримують? А? За п'ятдесят метрів від дверей міськради пишуть, е, пишуть, господи ти мій, продають самогон. За п'ятдесят метрів від дверей міськради продають самогон. Що у нас з обороною, з правопорядком? Правильно, повний швах. У парку за триста метрів, триста п'ятдесят від Сокирянської міськради коляться наркомани і ламають лавки, трощать лавки, трощать дитячу площадку, і знову це я виявляю, і знову я викликаю поліцію. Ну, у мене питаннячко, що роблять поліцейські офіцери громад? Вони ж вам підчиняються. На джипах катаються, так як і ви. Себто у двох офіцерів громади два джипа, у вас третій. Три джипа на Сокиряни, а робить один Ігор Швець, так?
Іван Володимирович, нескромне питаннячко, за що ви гроші отримуєте? Оборони сокирян немає, правопорядка в місті немає, наркота, контрабанда, безпреділ, самогон з дімедролом нафіг. Заходь в місто, виходь, хто хоч, як хочеш. Як я вже казав, не дай Бог, російські диверсанти з Придністров'я заїдуть Б М П до каплички поблизу міськради, знову один Ігор Швець побачить і почне кричати «Всім пофуй», в тому числі й чиновникам, які відповідають за оборону мобілізацію. Коротше, Іван Володимирович, давайте дві тисячі двадцять третій рік, другий рік війни, взяли і відчиталися по цим питанням, що я вам задав. Просто відчиталися, я не прошу, я вимагаю. Війна, нема що церемонитись. Ви служите Сокирянській громаді, ви служите народу, ви дали присягу. Робіть, пашіть, пахайте, як кажуть у нас, і відчитуйтесь, за що ви отримаєте гроші разом з своїм відділом по обороні мобілізації та поліцейськими офіцерами громад. Про них мова ще буде. Ігор Швець, український журналіст та історик. До нових зустрічей.